Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті ми послухаємо казочку про світлофор. У містечку Звіряткино багато автівок. Ведмеді їздять на автівка за медом. Лисички у уперекарні підстригати свої пухнасті хвостики. Матусі їжачіхи відвозять їжаченят до дитячого садка. Машин так багато, і вони такі швидкі, що неодмінно зіштовхнулися б між собою коли б нерозумний і добрий світлофор. Він завжди знає, яким машинам можна їхати, а яким не можна, і коли звіряткам небезпечно переходити дорогу. Але зайчик часто дражнив його червоне око чи зелене. Чого ти дивишся на мене? Я дороги не боюсь, я без тебе обійдусь. Але якось світлофор зламався. Що тут почалося? Усі автівки збилися докупи, не могли роз'їхатися. Пішоходи стояли на тротуарах і не розуміли, чи можна переходити дорогу. Через затор на дорозі? Лисички не потрапили до перукарні. А їжаченята запізнилися в дитячий садок. Саме в цей час зай і зайко їхали в автобусі. Автобус теж зупинився в заторі. Зай дуже засмутився, а зайка сказала брату, даремно ти дразнив світлофор, без нього погано. Довелося терміново викликати регулювальника пана ведмедя. Він став посеред дороги, і, немов чарівник почав змахувати смугастою чарівною паличкою. Жезлом регулювальник указував, кому куди йти та їхати. Незабаром затор на перехресті зник. А потім полагодили світлофор і на дорозі знову запанував. Порядок. Дітки, ви прослухали казочку про містечко Звіряткина і світлофор. Так хто тут їздив на автівках за медом? Так, ведмеді. А лисички куди поспішали? А лисички поспішали у певкарню. А мами їжачихи куди відвозили своїх їжаченят? Правильно, до дитячого садочка. Дітки, а хто дразнив світлофор на дорозі? Так, зай. Він дразнив світлофор, що не боїться його. І тут світлофор зламався. Що сталося на дорогах? Правильно, машини збилися докупи, пішоходи не знали, куди їм іти. Через затор на дорозі лисички не потрапили, в перукарню підстригати свої пухнасті хвостики. А майма гіжачіха -май зі жимятами запізнилися в дитячий садочок. <плес> Діти, кого викликали на допомогу? На дорозі ще був порядок. Так, викликали ведмедя регулювальника, який вказував, куди їхати машинам і куди йти пішоходам своїм чарівним колосатим жезлом. Діти, а чи відремонтували світлофор? Так, відремонтували. І на дорозі знов став панувати порядок. Дітки, я думаю, ви зрозуміли, для чого на дорозі потрібен світлофор. До побачення! Бувайте!